Доброе утро! Как вы успели заметить, у нас делегация прям.
Доброго ранку. Ціла команда до нас завітала до ранкової кави.
Делегация.
У нас у гостях Наталя Ревенко, начальник Кіровоградського обласного управління лісового та мисливського господарства. Також Наталія Чабан, голова Асоціації учнівських лісництв Кіровоградщини. Е, І скажіть, будь ласка, як вас звати?
Е, Галушка Андрій.
Угу.
Самойленко Ліля.
Михайло Сергій.
Угу. Ось так багато гостей до нас сьогодні прийшло.
Дайте форму поносить. <laughs> У меня такой сразу, а почему бы и нет? Действительно красивая форма. Доброе утро. Ну, давайте уж поговорим про лес, что ли. Виктория, вы молчите.
Так, Я знаю, що...
Вы хотели узнать все.
Звісно.
Пожалуйста.
Я знаю, що ви здобули нещодавно е, європейську нагороду е, в Румунії, правда?
Так, так.
Розкажіть, будь ласка, про цю подію, взагалі, як ви взяли участь?
Ну, взагалі цей конкурс «Молодь в лісах Європи» започаткований і е, діє уже із дві тисячі десятого року. І цього року українська команда вперше прийняла участь у цьому конкурсі. Конкурс відбувся в Румунії, в місті Буштень.
Скільки дітей їздило?
От наша команда, три чоловіка, це учні Червононерубаївського шкільного лісництва Підлісянської загальноосвітньої школи.
Угу.
Ну і вони гідно захистили Україну, представили Україну. Андрій зайняв перше місце в європейській команді через те, що команди, команди були євроінтегровані, тобто діти не виступали єдиною командою, а це було жеребкування, і в одну команду входило різні країни.
Боже, який молодець.
Ну, от,
Мгм.
Угу.
команда Андрія складалася з України, Поль-, Польщі і Румунії.
А розкажіть, що ви там робили от на цих, на цих конкурсах?
Какие конкурсы были?
Ну, насамперед, ми в перший день, як поділились нас на команди, ми працювали над тестом. Ми написали тест.
Тобто просто ваші теоретичні знання провіряли, я так розумію?
Про, про ліси Європи, так.
Так.
Були тестові завдання про ліси Європи.
Мгм.
Угу. Інший етап який був?
М, Далі ми працювали, практичні роботи були, ми ходили в ліс, шукали рослинність.
Угу.
Ну, різні рослини брали і просто підписували, як вони називаються на латинській мові.
Мгм.
Я так розумію, ти там був кращим, правильно?
Ну, у нас була командна робота.
Угу.
У нас всі були рівні в команді.
Ну, капитаном ты был, правильно? Капитан был ты или нет?
У нас всі були рівні.
Все, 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 все,
Всі рівні.
Євроінтеграція.
все, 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 хорошо.
Наступного дня у нас проходили постери. Кожна команда отримала тему постеру. У мене була тема Endangered Species in European Forest, тобто зникаючі види в європейському лісі.
Угу.
Мгм. Так, есть такое дело.
У мене Old Growth Forest, це праліси.
Мгм. Мгм.
Саме основне, я хочу замітити, е, умови цього конкурсу – це вільне спілкування англійською мовою. Оце е, основне. Ну і, звичайно, знання про ліси. Тому, ну, надзвичайно важко нам було підібрати, і ми провели тут в області у нас відповідний конкурс, через те, що дітей дуже багато відвідує шкільне лісництво, але знання англійської мови, ну, трошки складніше. Тому наша команда представила гідну Україну, і дуже приємно, ми привезли перше місце.
Мгм. А, а,
Молодці які. Вітаємо вас із перемогою ще раз.
Дякую.
Дякую.
а вы скажите, а почему в Черном лесу не проводятся такие мероприятия?
Як? В Чорному лісі також у нас проводиться.
Боже, Дмитро.
Масштабные? Масштабные?
Ні, ні, в Чорному лісі це Чорноліський лісхоз, це один із структурних підрозділів Кіровоградського обласного управління лісового і мисливського господарства. І там також у них діє три шкільних лісництва. Ну, але ж, <clears throat> коли питання стояло представляти Україну, ну, звичайно, ми провели такий конкурс. І основна вимога до учнів шкільних лісництв – це було знання англійської мови. От хто себе показав найкраще, той поїхав представляти Україну в Румунію.
А какие города м, из Украины представляли?
Всі, по всіх наших обласних центрах є шкільні лісництва, діють. Ну, Кіровоград підійшов до цього питання більш серйозніше. Ми працювали довгий час, ціле літо. І, і Андрій, і Ліля, і Сергій, вони займалися англійською мовою. Ну і, звичайно, вибрали таку можливість поїхати представляти Україну.
Боже, які молодці, ще гідно так представили. А розкажіть, що було найважче от саме у цьому, ну, в цих змаганнях?
Какой конкурс был самым тяжелым для вас?
Напевно, тема постерів.
Постерів?
Так.
Захист постеру.
Угу.
Чесно кажучи, не було нічого важкого в завданнях. Е, я хотів сказати, що саме важче було почати говорити англійською мовою, спілкуватися з іншими.
Але ви вже були підготовлені, правильно?
Так, але якось було страшно заговорити, тому що
От замкненість спочатку нічого не зрозуміється.
А скільки ви там перебували всього часу?
Треба при...
П'ять днів.
П'ять днів.
П'ять.
І це з різних країн, тепер у вас є друзі.
Так.
Так.
Так. <laughs>
На конкурсі були, було одинадцять країн. Це Німеччина, Австрія, Чехія, Литва, Латвія, Естонія, Румунія, Польща, Венгрія і Україна.
Эстонцы добрались, все хорошо?
Да, да, додому добрались, да.
Добрались, все нормально? Это, о- это самое главное. Какие э, дальше будут конкурсы, в каких э, городах или в каких странах?
Ну, було засідання комісії УПЕФ, я представляю Україну в цій комісії «Молодь в лісах Європи». Ну, на наступний рік ми запланували, або це буде Польща, більшість всього, що, або ж, можливо, навіть Молдавія, через те, що Молдавія в цього року також вони приїхали, можна сказати, в розвідку, подивитися як. Но більшість всього, що це буде... Ми прийняли рішення Вже в режимі онлайн визначитись комісія У П Ф, вже як, де ми будемо проводити. Ну, мабуть, в Польщі.
А вот интересно, какие самые сильные страны?
Не можна так сказати, які є самі сильніші страни. Тут, розумієте, країни різні, все залежить від того, як керівники цих шкільних лісництв займаються з дітьми, як вони, наскільки вони приділяють уваги практичним заняттям, через те, що це дуже важливо, бо можна багато прочитати про ліси, але ж якщо немає практики, то, звичайно, тут можуть бути проколи. Тому діти були різні, діти всі розумні. Якщо вони вже приїхали представляти свою країну, значить вони вже рівень знань відповідний у всіх є. Ну, але, мабуть, найбільше те, що вони поспілкувалися і здружилися. Молодь.
Да, особливо важливо це комунікабельність дітей.
Только хотел с вами поговорить.
Да. <laughs>
Как вам, дети?
Е, Взагалі діти навіть перевершили те, що я від них чекала. Розумієте? Ну, я не думала, я взагалі, коли готувалася до конкурсу, надіялася на те, що приймемо участь, все-таки сільська школа. Практично ми не були за кордоном, діти не були за кордоном. Це треба було готуватися, повністю англомовний конкурс. Це надзвичайно складно, тому що поєднання знань біології, екології, англійської мови – це не так просто. І тут вони перевершили навіть себе. Навіть, розумієте, все те, що їм було дано, все вони віддали дуже з великою віддачею.
Ви молодець, як керівник змогли організувати цю всю роботу. Я думаю, завдяки вам саме є тепер такі досягнення ваших учнів. І дивіться, таке запитання.
Дякую.
Я так розумію, всі ж ходять до школи, правильно, діти?
Так.
Е, скільки часу у вас йде на те, щоб, ну, от навчатися ще оцій лісовій справі?
Розумієте, це не можна визначити, скільки часу. Не можна сказати, що от я там займаюся кожного дня по одній годині. Я можу займатися дуже багато, можу займатися там один день взагалі не займатися, а інший день, цілий день присвятити це і канікули.
Ну, вони після уроків до вас приходять, я так розумію, правильно?
Так, після уроків і цей канікулярний період, особливо літній період, канікулярний, взагалі зимою на канікулах вони постійно працюють і після уроків, зрозуміло.
Ну, молодці, і працюють на результат, правильно?
Так, зрозуміло, да.
А, ребят, поздравляем еще раз. Мы горды, что именно в нашей области есть чемпионы, победители. А, И желаем вам удачи. Надеемся, в Польше, а может быть, уже и в Украине э, что-то такое подобное, глобальное, масштабное пройдет. Спасибо вам большое. И а, мы двигаемся дальше. У нас Наталья Лохоузова, которая продолжает нас знакомить с историей нашего города. И сегодня мы узнаем о улице Пермской.